Apple. Всі люблять Apple, але мало хто знає, чому Apple успішний і що сприяло росту. Який продукт сприяв росту Apple? iPhone, iPad, MacBook, Apple Watch, AirPods.
iPhone.
Чому?
Перший iPhone є.
Не факт, що перший. Думаю, що перший. MacBook.
А, ні!
MacBook, наприклад, раніше були. iPad.
Третій.
MacBook?
Третій, та.
Mm-mm.
Ну тоді.
Тобто, ще раз подумай.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка п'ятдесят відсотків. Промокод в описі.
Ну тоді iPad. Друге.
Не, не iPad.
Ну тоді е, м, Apple Watch.
Не Apple Watch, вони набагато пізніше появилися.
Тоді AirPods.
Також. Ти думаєш, вони найбільше продаються Apple?
Так я все сказав.
Ну, я запитався, чому iPhone, ти сказав перше.
А, чому iPhone?
Угу. Як думаєш, чому iPhone?
Це сенсорний?
Та ні. Він просто об'єднує багато яких функцій в одному.
Та тоді все.
І він дійсно дві тисячі сьомого року він став просто флагманом. Він дуже сильно продається. Ну, найбільше продається iPhone, це факт. Яка стратегія маркетингу допомогла Nike стати лідером на ринку? Співпраця з спортсменами, дешеві ціни на товар, масова реклама, знижки, запуск онлайн-магазину.
Перше.
Співпраця і зі спортсменами. Звідки ти знаєш? Чому так думаєш?
Ну, не знаю, багато хто з ними.
Багато хто з ними. Та, це правильно. Це дуже правильно. Подивився фільм, до речі, про Nike. Вони дійсно там боролися за те, щоб працювати з Майклом Джорданом. І їм це дали, вони виграли дійсно це змагання, вони його взяли, і це дуже їм дало. Ривок дуже потужний. Що дозволило Facebook стати соціальною мережею номер один? Ну, ти ж Facebook не користуєшся, правильно? Бо то вже тільки старі користуються.
Ні.
Все-таки, що дозволило Facebook стати соціальною мережею номер один?
Хто сказав? Ну, не соціальна мережа.
Вона соціальна мережа, це соціальна платформа є. Просто там ті старші, <laughs> там такі, як ти, тільки TikTok, та, ти Інстаграмі, там, може, є ще користуються. Все, що ти ще користуєшся? TikTok основний.
Та.
Шорти?
Ні.
Ні? Інстаграм?
Ні.
Ні, ще ні. Ну, дівчата, мабуть, більше Інстаграм. Добре, який варіант? Масове залучення користувачів, власна реклама, купівля Інстаграм та Facebook купив Інстаграм, до речі. Прості налаштування, висока безпека даних.
Четвертий.
М-м-м.
Ну, перший.
Перше. Масове залучення користувачів. Коли вони появилися, вони були тоді, ну, фактично єдині, крім там MySpace, здається, чи як вони називаються. До речі, можеш також подивитися фільми про Facebook, дуже крутий.